Є у мене підозра, що в світі скоро буде великий шухер, причому так в планетарному масштабі. І ні, це не через ядерну там війну або інші катаклізми. Проблема в іншому. Проблема в тому, що демократії, які себе так цінують як демократії, вони нині не витримують напору демократичного народу. Народу, який починає ставити запитання до чиновників, і чиновники нічого кращого не знаходять, як забороняти, все забороняти. Я зараз не про Україну, якщо хтось подумав, не про Російську Федерацію, якщо хтось, не про Білорусь, не про, не про, не про, не про і так далі. Я зараз про Сполучені Штати Америки говорю. Справа в тому, що там спробували заборонити TikTok. Причому вже проголосування там організували і так далі. Так от не встигли сенатори, чи хто вони там, вийти із своїх кабінетів від, ну, знаєте, від відчуття величі, що вони можуть щось заборонити, як тут же їм поприлітало дуже багато скарг, зауважень, пропозицій, питань щодо Тіктоку. Справа в тому, що частина громадян через платформи веде бізнес, частина громадян набуває певної популярності, частина реалізується, частина громадян просто знайшла в цьому хобі, а частина просто відпочиває. Що означає, що купка якихось людей, незрозуміло звідки взятих, і людей, які так само ходять в туалет, як і ви, їдять так, як і ви, можливо, ви ще й більш моральні, більш законослухняні, ніж вони. Так ось оці люди вирішили, що вони будуть визначати, що правильне, що неправильне, що вам дивитися, що вам не дивитись, що вам корисне, що вам не корисне. Знаєте, в Україні сьогодні вийшов реєстр каналів, телеграм-каналів. Оце ось корисні канали, а оце ось канали небезпечні, там з 400 каналів. Як ви думаєте, на які канали почали масово підписуватись і цікавитись ними українці? От як ви думаєте, корисними, які влада вважає корисні, чи ті канали, які влада визначила як небезпечні? Ну, здогадайтесь. Так от, проблема в тому, що ми сьогодні переживаємо кризу демократії. Я навіть статтю про це напишу, тільки наукову. Тут я озвучую цю тему, а, знаєте, треба її застолбити. Криза демократії. В чому ця криза демократії полягає? Ні, тут не буде нудотства в стилі, там, знаєте, різних дослідників, які написали величезні книги, для того, щоб просто ви залишались у тому форматі, в якому вигідно тій верхівці. Так ось, якщо ще років 10 тому назад, навіть 5 років тому назад, а я вже не говорю за 50, 60, 100 років тому назад, ми шанували демократію, ми казали, ось демократичний народ джерело влади і так далі.
Була одна проблема: цей народ ніхто не чув. От обрали чиновників, чиновники потім обирають одне одного, чиновники роблять все, щоб з Олімпу не злазить, там, знаєте, фейси змінюються, а структура залишається та сама. Так от нині виявляється, що є можливості, щоб на наші питання таки реагували, щоб не просто питання залишалися десь на кухні і про них ніхто не чув. Тепер є мережі, зокрема TikTok, зокрема Telegram, де люди підхоплюють ті думки, ті ідеї, які їх цікавлять, і тиражують, транслюють. Люди записують одне з одним дуети, люди роблять перепости. І виявляється, що якщо раніше ти сидів на кухні і міг максимум своїм сусідом або своїм родичем, або знайомим, другом просто переговорити, побухтіть, а потім ти виходиш на вулицю, а там такий же, як і ти, і ти не знаєш його, і ти не знаєш його настрій, то все те, що ми ставили і намагались поставити до наших чиновників, воно тонуло, тонуло в тому, що ми там собі десь науявляли. То нині є платформи, які, о Боже, дозволяють зібрати купу народу в їх єдиному розумінні питань, відповідей, проблем. І ці люди, о Боже, вони підписуються, вони акумулюються. І ти вже не знаєш, що з цим робити. Тому що якщо раніше там хтось сидів на кухні, і ти завжди йому міг сказати, що він якийсь про не такий, і він замовкне краще, ніж буде десь на вулиці спілкуватися, а ти ще паралельно давай заборони йому виходити там на мітинги і так далі, а ще підсвіти його, знаєш, журналістами своїми, ти ж їх спонсоруєш, да? От підсвіти правильно, покажи, які вони там не такі, не сякі, і люди самі розповзуться. Ну, для чого їм зайві проблеми? А тепер виявляється, що є платформи. Є платформи, де люди просто чемно сидять і задають владі питання. І виявляється, що нічого внятного часто представники влади відповісти не можуть. А коли намагаються відповісти, так відповіді їх просто антидемократичні, з демократією не зв'язані ніяк. І це велика небезпека. Починаються погрози, починаються правильні і неправильні канали, починаємо забороняти тіктоки, починаємо забороняти інші ресурси, починаємо, починаємо, починаємо. Так більше того, доходить взагалі до абсурда, коли виходить один із демократів і каже: подивіться, он є країна, в якій немає Ютуба, в якій немає Гугла, в якій немає там іще чого-небудь немає. І от нічого ж, живуть люди. Хочеться запитати, друже, а ти взагалі розумієш, про яку країну ти говориш? Ти ж позиціонуєш себе як демократ, а та країна як демократична себе і ніколи не позиціонувала. І та країна якраз захищається від таких демократів, як ви. Тому що ви ж демократію кругом хочете нав'язати. Да? Це ще Токвіль написав в своїй відомій книзі. І отут виникає питання: так тоді що? Коли дійсно народ отримав певне джерело влади, коли народ дійсно отримав можливість прямої демократії, хоча б просто прямо запитати у вас про ті чи інші події, так виявляється, що і не демократи ми зовсім. І виявляється, що і не за демократію ми боролися, а ми просто створили систему, при якій нібито демократія, нібито люди управляють, а насправді їх просто ніхто не хотів слухати і ніхто не чув. Бо коли люди отримали можливість, щоб їх почули, їх ніхто якраз слухати не хоче. От яка схема, от яка біда. І тому мені здається, що в найближчі років 20 світом прокотиться серйозна хвиля під назвою «Пошуки нової форми соціальної взаємодії». Напевне, зникне ідея добровільної угоди. Бо кому ж я віддаю частину своєї свободи, якщо мені все одно намагаються закрити рота, якщо цей рот у мене відкритий і є можливість зібрати людей, які поділяють мою точку зору. Зібрати не на майданах, зібрати просто в інтернеті. Людей, які поділяють питання, які є однодумцями. Просто людей, яким набридло, що їх не чують. І виявляється, якщо такі платформи є, то демократія хотіла би, щоб цих платформ не було. Дивна демократія, дивна криза демократії. Що буде далі і що прийде на зміну цій демократії, мені сказати тяжко. Але те, що влада в країнах, які іменують себе демократичними, має бути іншою, відкритішою, менш помітною або й взагалі непомітною. Як знаєте, епоха Відродження розпочалась з ідеї пантеїзму. Розчинили Бога в природі, щоб нікого не дратувати цією ідеєю і взагалі, щоб ніхто не мав ніяких претензій. Бог є, але він в природі. Отак і влада. Вона повинна десь бути, але десь непомітною людям. Десь там, де вона просто виконує обов'язки. І було би непогано в цілому, мені здається, перейти до Управління процесами на основі штучного інтелекту. Тому що звичайний людський інтелект, який сидить на великих грошах і на великій владі, не здатен, на мою точку зору, побудувати реальну демократію, в якій реально готові вирішувати проблеми людей і слухати людей, якщо люди мають питання до тих, хто взявся вирішувати їхні проблеми. Підписуйтесь на цей канал, якщо ви поділяєте мої думки.